Вітаю вас! А давайте подивимося детальніше про Білорусь. Хочу приділити сьогодні цьому питанню трошки більше уваги. Не просто чи буде наступ, чи ні, а взагалі, що коїться, що буде в самій Білорусі, ну і чи дійсно, чого нам чекати від цього сусіда. Це ж все ж таки дуже важлива тема. Тому дивимося, чи буде наступ з Білорусі. Ну, давайте візьмемо термін, ну, доки йде оця війна з Росією. Неважливо, це там чи через неділю, чи в березні, чи в квітні. Взагалі, чи буде наступ з Білорусі? Тут така жіноча енергія при. Все время крутиться, крутиться все біля наступу, навколо цього наступу. Тут трошки не про наступ. Ті, хто знаються на таро, можливо, ви подумаєте, що ось ж тобі війна, а ось ж тобі швидкість. Трохи не так. На Білорусь чекають дуже серйозні зміни. Там от королева мечів, вона як задає тон. Так? Це про війну, але це не дії. Так? А ось імператор, біля якого енергія жіноча. Тут мені карти не відповідають одразу на моє питання, вони мені спішать трошки про друге сказати, про те, що скоро будуть якісь гучні заяви. І заяви про кардинальні зміни, зміни оточення імператора. Ось так би я сказала. Що імператор, він же ж сам по собі, ну, він хоч і керує країною, але трохи не так тут. Це зміни скоро, тут не про Україну річ. Тут мені карти показують, подивись глибше, подивись на саму Білорусь. Бо навколо самого імператора, ну, Лукашенко, да, і навколо всієї країни крутяться зміни. Зміни біля імператора, можливо, самого імператора, чи біля імператора, чи зміна еліт, заміщення якихось людей, багато жіночої енергії. Можливо, якийсь переворот, а ну що ще про Білорусію.
Знову не про наступ, а про якусь важливу і грандіозну роль Білорусі для інших країн. Ну, це може бути чи для Європи, чи для Росії мені показано, що важлива якась роль, не знають, як поступити з тією Білоруссю. Але ж тут так, Білорусь не хочуть втрачати. От мені таке одне не зрозуміло, Росія ж теж як інша країна, да, для Білорусі. То я думаю, чи це Росія не хоче втрачати Білорусію, чи це її не хочуть втрачати другі країни. Тобто, про що річ, про що мова? Це Білорусь якийсь важливий фактор, якась вагомість на міжнародній арені. Бо старший ієрофант тут в цьому контексті, в цьому питанні, це як і віра, як совість, але ж це вказує на міжнародні зв'язки. Тут ще мова про те, що якось в Білорусь вірять, дають їй можливість не зробити фатальну помилку, та двойка мечів, думай, що ти робиш. Але оскільки білоруський лідер не знімає напругу по цій картці, так, ну то цю напругу зніме хтось інший. Слухайте, навколо Білорусі зараз дуже багато розмов і енергія швидких змін. Я думаю, що тут іде про заміну Лукашенка як лідера. Можливо, Путін його хоче поміняти, да, бо з ним важко, він ніяк не може домовитися. Да? Можливо, Путін його штовхає до війни з Україною, той Лукашенко ні тру, ні ну. Можливо, це Путін думає, ну, якось убрати Лукашенка, поставити туди свою людину, щоб можна було домовитися. І з іншого боку, можливо, це, тут, можливо, навіть оці розглядати, ці дві жіночі енергії, як Росія і Європа, теж жіночі енергії. Тут дуже багато такої інформації, коли в Білорусію хтось хоче вплутати, а хтось не хоче вплутати, хтось не хоче її загубити. Можливо, це, ну, думаю, дійсно Лукашенко може піде з трону. Бо, знаєте, якось Білорусь не хочуть втрачати, я так думаю, якась міжнародна спільнота не хоче втрачати Білорусію, ну, як, скажімо, як втратили Росію. От тут щось таке, тут отаке робиться. Тут вони мені геть не про напад кажуть. Так, ну все ж таки, ще три карти витягую про наступ. Чи буде дійсно наступ безпосередньо країни Білорусь на Росію, з тим, ой, на Україну з тим, щоб підтримати Росію? Чи буде наступ?
Та ні, ніякого наступу не буде. Ну, карти мені взагалі, от скільки б я не питала про наступ з Білорусі на Україну, вони мені показують одне те саме. Коли б я не питала, територію свою вони надають, але наступу не буде. Можливо, на вищому рівні десь не Путін, а другі, мабуть, лідери сказали, що це буде фатальна помилка для Лукашенка. Так? Тут взагалі в Білорусі дуже скоро почнуться зміни, і вони самі будуть розуміти, що вв'язуватися відкрито в війну з Україною, ну це реально самогубство. Ні, наступу не буде. Ось оця карта стогнація каже, та ні, Лукашенко зв'язаний по рукам і ногам. Він не може це робити, не може. Територію предоставляє, не може. А я вам казала, чого? Тому що тут мені карти розказують, що там щось назрівають, якісь такі зміни там назрівають, там не до наступу. Тоді напряму спитаємо, що ж тоді чекає Білорусь взагалі. А ось вам і башня. А ну, що чекає на Білорусь? Взагалі, там скоро будуть події, які змінять все. Можливо, це чи революція, чи зміна влади. Башта – це руйнація, а ще разом шістка мечів поруч – це однозначно якісь кардинальні зміни. Це як прорив нариву, який вже довго докучав. Карти тут в такій позиції, що це позбавлення від тягаря, від чорної полоси в житті. Це буде переворот, конфлікт, зміна влади, важкі часи для Білорусі. Це переходні часи. Але це зміни краще для всієї країни. Навіть якщо Росія буде туди пхати свого носа і ставити на керування своїх там посадовців, то, думаю, навіть це полетить в прірву. Там перемога народу йде. Я так думаю, що це ось скоро які-то будуть зміни, і Білорусь таки вирветься із лап Росії. Ну, головне в моєму питанні – наступу не буде. Хто там розумники, які мені підказують, як треба читати карти і що я не те кажу, то ну, слухайте других тарологів. А я вам кажу, що наступу не буде. Ні. А на Білорусь чекають дуже серйозні зміни. Звичайно, то я не можу сказати, що то не наше діло, які там зміни, бо нам все ж таки добрий сусід не завадить, так? Але мене це радує. Я б дуже хотіла, щоб в Білорусі поміняли їхнього лідера, бо все ж таки, я так думаю, що більша частина білорусів – це нормальні люди, які розуміють, що війна – це дурне діло. Так, треба строїти стадіони, лікувати дітей, вириватися в космос і таке всяке інше, так, а не воювати. Так от нормальні білоруси якраз так і думають. А то, що в них такий Лукашенко, ну, Це ж таке самодур. Тому чекаємо на зміни в Білорусі, але геть не чекаємо на те, що з Білорусі буде наступ. Цього не буде. Я вам дякую за увагу.